Зараз кут показати, зараз. Ось кут ось так виглядає. Там, де був по центру стовпчик з одним накидом, ми туди пров'язали стовпчик з одним накидом, дві повітряні петлі, стовпчик з одним накидом. Все в одну вершину. Ось так. Начебто поки не помилилася. Ось уже ниточка завершується. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять. В арку. Раз, два, три, чотири, п'ять. В останню арку середину. І раз, два, три, чотири, п'ять. І стовпчик з одним накидом у вершину попереднього стовпчика. Для цього визначаємо, де саме ж він був. Раз, два, три. В третю повітряну петлю. Це вважається вершиною стовпчика з одним накидом попереднього ряду перша петля.
Ми ж не по колу в'яжемо, а порядно. <laughs> Дуже порядно в'яжемо. Так, ось так нині виглядає шаль. Такий трикутничок чудовий, прекрасний. Друзі, на цьому все. Будемо згортатися. Не будемо. Давайте всі коментарі зараз прочитаю, що там є. Ольга, дякую, що рухаєте мені чатик. Все, друзі, на цьому все. Побачимося трохи пізніше, можливо, і сьогодні будемо ще в'язати цей. Тут невеличкий рапорт, буквально ще 2, 3, 4, 5, 6 рядів. І рапорт буде завершений. І можна буде повторювати іншими кольорами. Інші кольори, як я вже демонструвала, це ось такі кольори. Тож, до зустрічі, дорогенькі! Усім гарного дня, мирного неба та Божих благословінь. Па-па!